1 січня 2025 року сплата військового збору стала обов'язковою для всіх ФОП платників єдиного податку, як для першої та другої групи єдиного податку, так і для третьої групи. Тож у всіх ФОП постало питання, де знайти реквізити, щоб сплатити військовий збір до бюджету. Власне, я про це і розкажу зараз в цьому відео. Де знайти реквізити, чи варто сподіватися на те, що вони з'являться в кабінеті платника, яке призначення вказувати при сплаті військового збору, ну і багато всього іншого. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на мої самі популярні послуги для ФОП. Зараз багато хто із ФОП сидить і сподівається на те, що реквізити для сплати військового збору в найближчі дні з'являться в електронних кабінетах платника податку на сайті ДПС України. Однак насправді я б не радив би вам на це розраховувати. Справа в тому, що відповідно до діючих правил відкриття особових карток в кабінеті платника, ці картки відкриваються тільки у двох випадках. Або коли платник вже сплатив якийсь податок, тоді для цього нового податку відкривається картка, відповідна картка. Або коли пройшов термін сплати цього податку, вже виник податковий борг, і тоді картка, особова картка, інтегрована картка платника відкривається в кабінеті, щоб посадити власне нарахування, щоб відобразити нарахування цього податку, цього боргу. Тож, відповідно до цих правил, податківці не зобов'язані просто так брати і відкривати особові рахунки в кабінетах платників по військовому збору, особові рахунки по військовому збору, тільки для того, щоб платникам було зручно сплачувати військовий збір, бо там можна взяти реквізити або натиснути на кнопочку «Оплатити» і сплатити військовий збір через якусь платіжну систему. Отже, для всіх постає питання, а де ж тоді в такому випадку шукати реквізити, щоб все ж таки вчасно сплатити військовий збір, який ФОПи першої та другої групи платників єдиного податку зобов'язані за січень сплатити вже до 20 січня цього року. Насправді це, ну як, я не скажу, що це не складно, тому що це складно. Насправді реквізити можна знайти на сайті ДПС України. Вони там знаходяться для кожної області окремо в екселівських файлах. Де їх шукати і що потім робити з цими екселівськими файлами, я, власне, вам зараз і покажу. Ну і починаємо ми із пошуків самого сайта ДПС України. Так і пишемо ДПС України. Enter. І от самий перший сайт tax.gov.ua, це і є сайт ДПС України. Натискаємо на ньому.
Трошки прогортаємо вниз, і отут, бачите, є така кнопка чи закладка «Рахунки для сплати податків». Натискаємо на ній. У нас відкривається перелік із всіх областей України, ну і місто Київ. Обираємо потрібну нам область, ту область, в якому зареєстрований ваш ФОП. Хай це буде, для прикладу, Харківська область. Натискаю на ній. І от тут в переліку самий перший, це реквізити рахунків для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевого бюджетів по Харківській області. Натискаємо. Нам пропонує завантажити і зберегти екселівський файл. Зберігаємо. Відкриваємо екселівський файл. Ну і перше, що робимо, натискаємо вгорі кнопочку «Дозволити редагування», бо без цього в нас нічого працювати не буде. Тепер я вам покажу два способи, як знайти власне потрібні нам реквізити серед переліку всіх цих реквізитів в цій табличці. Спосіб перший. Натискаємо на кнопочку пошуку, от в меню «Знайти». Ну або можемо просто натиснути Ctrl-F, і буде те ж саме меню пошуку. І в цьому меню пошуку пишемо «Військовий». І тепер «Знайти». І переходимо до першого рядочка, де згадується військовий збір. Але це не те, що нам потрібно, тому що реквізитів, рахунків для сплати військового збору їх декілька для різних випадків. І нам потрібен саме рахунок для сплати військового збору ФОПом платником єдиного податку. А це в нас раз, два, три, четвертий. Бачите, четвертий згори. Я трошки збільшу. Бачите, військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Це і є те, що нам потрібно. От він номер рахунку, за яким ми можемо сплатити військовий збір. Я відразу вам скажу, що оскільки це сплата йде в державний бюджет, то для всіх населених пунктів в межах однієї області існує тільки один рахунок для сплати військового збору. Тож, незалежно для всіх, там, не знаю, там, сел, міст в межах однієї області є тільки один рахунок, для всіх територіальних громад є тільки один рахунок для сплати військового збору. І якщо ви в файлі для вашої області знайшли цей рахунок, от він, бачите, для платників єдиного податку, це якраз те, що вам потрібно. Ну і ще можна шукати пошуком таким чином. Якщо ми знаємо код бюджетної класифікації нашого військового збору, можна шукати по коду бюджетної класифікації. Знову ж таки, натискаємо Ctrl-F, Вносимо код бюджетної класифікації військового збору для платників єдиного, а це 11 01 17 00. Бачите, 11 01 17 00. І натискаємо кнопку «Знайти». І тут ми відразу переходимо до потрібного нам рядочка. Бачите, 11 01 17 00 це і є наші реквізити для сплати військового збору ФОПом платником єдиного податку. Це був перший спосіб пошуку реквізитів. Ну і є ще один спосіб. Повертаємося вгору, виділяємо цей рядочок, де у нас пронумеровані короночки, і встановлюємо фільтр. Для цього натискаємо от кнопочку в меню «Фільтр», «Фільтр». І тепер ми можемо от обрати оцю коронку, де у нас найменування коду написано, відкрити фільтр, відкрити, стати в поле пошуку і написати «Військовий». І натиснути кнопку ОК. І нам покаже тільки ті рядочки, де згадується військовий збір. І от він наш раз, два, три, четвертий згори рядочок. Наші реквізити для сплати військового збору ФОПом платником єдиного податку, незалежно від групи. Ну або, якщо ми знаємо код бюджетної класифікації 1101 17 00, ми можемо скористатись фільтром от в цій коронці, де бачите, де код бюджетної класифікації. Натискаємо тут, вписуємо в поле пошуку наш код, натискаємо кнопочку ОК і отримуємо тільки один рядочок, який нам потрібен, із реквізитом, із номером рахунку для сплати військового збору для ФОПів, платників єдиного податку, для ФОПів, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Як бачите, шукати реквізити на сайті ДПС України це не дуже зручно. Тож я вирішив допомогти всім ФОПам, передивився всі 26 екселівських файла і реквізити для всіх областей для сплати військового збору зібрав в одну табличку. Ця табличка є на моєму сайті, посилання на статтю із цією табличкою я залишу внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тож можете просто перейти за цим посиланням і знайти там реквізити, номер рахунку для вашої області, для того, щоб сплатити військовий збір вчасно і не пропустити термін сплати. Також заодно я вам рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там дуже багато дописів, там дуже багато статей із питань сплати податків, із новинами про сплату податків, про зміну в законодавстві. Тож, щоб не пропустити важливу для вас інформацію, підписуйтесь також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Бо я не встигаю знімати відео, а щоб інформувати ФОПів про всі зміни, я все пишу у себе на телеграм-каналі. Тож обов'язково на нього підписуйтесь.
Ну і тепер, власне, як сплачувати військовий збір, яке призначення платежу вказувати в ваших платіжних дорученнях про сплату військового збору. Про це вже буду зараз розповідати далі. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. У нас вже більше року діє нове призначення платежу, так би мовити, спрощена форма призначення платежу. Тож, коли ви сплачуєте військовий збір із вашого власного рахунка ФОПа або із вашого власного рахунка фізособи, а всі податки можна сплачувати як з рахунка ФОПа, так і із власного рахунка, звичайного рахунка фізособи. Тож, якщо ви сплачуєте із власного рахунку військовий збір, то в призначенні платежу достатньо написати 101 військовий збір або там 101 військовий збір за там січень місяць, чи там за лютий місяць, чи там за перший квартал 2025 року. Тут уже як зручно, це не буде мати ніякого особливого значення. Ось так, бачите, 101 податок за там 101 військовий збір за там якийсь період. Однак, якщо ви сплачуєте військовий збір не із власного рахунку напряму через банківський додаток, а, наприклад, сплачуєте в касі банка або сплачуєте через якусь платіжну систему, наприклад, в електронному кабінеті платника податків, там, де знаходяться реквізити, я це покажу трошки далі, можна натиснути кнопочку платіжної системи і сплатити податок через платіжну систему. Тож, це доволі зручно. Однак, якщо ви сплачуєте військовий збір таким чином, то призначення платежу варто зазначити трошечки по-іншому. Варто зазначити його за старою формою. Ось ця стара форма, як колись зазначали призначення платежу. Тож, якщо ви сплачуєте через касу банка або через платіжну систему, ви можете скористатися, я б, в принципі, рекомендував би скористатися цією старою формою. Тобто спочатку ставиться в призначення платежу зірочка, крапка з комою, 101, крапка з комою, тут вказується ваш ідентифікаційний код вашого ФОПа, крапка з комою, і вже далі пишеться роз'яснювальна інформація, там військовий збір за там такий-то місяць, чи військовий збір за такий-то квартал. Власне, якщо ви зазначите призначення платежу по-старому, сплачуючи військовий збір і через банківський додаток з вашого рахунка ФОПа чи з вашого рахунка фізособи, це не буде мати ніякого особливого значення. Тому що коли оплата йде із вашого рахунка фізособи чи з вашого рахунку ФОПа, то там розноска відбувається по номеру рахунку і по вашому коду, який береться просто із платіжної інформації. Я вже розповідав про це в моєму окремому відео про те, як правильно зазначити призначення платежу при сплаті податків.
Я посилання на нього залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож подивіться, вам буде більш зрозуміліше, як взагалі зазначається призначення платежу, чому так при сплаті податків. Ну, а тепер, власне, я спробую сам сплатити військовий збір через Приват24, щоб показати, як взагалі це все відбувається. Отже, я зайшов в свій Приват24 на сайті Приватбанка. Ви можете теж зайти на сайті, ви можете зробити це на телефоні, великої різниці немає, тому що все працює плюс-мінус однаково. Натискаю на кнопочку «Перекази», натискаю, тут вибираю меню за реквізитами. І тут беру свій рахунок, який я знайшов в табличці. Бачите, це якраз рахунок для Харківської області. Беру номер цього рахунку, виділяю, копіюю і вставляю, от бачите, в поле новий платіж. І воно мені пропонує платежі на бюджетні рахунки, чи там от ГУДЕБ в Харківській області. Я думаю, що тут немає різниці, що вибирати. Можемо подивитися, в чому різниця. Пробувати так, тут. І давайте другий варіант. Тут. Ну, тут, бачите, тут не заповнений одержувач, ЄДРПО одержувача. Якась ця форма платежі на бюджетні рахунки трошечки недороблена. Тож, власне, новий платіж, сюди вносимо номер нашого рахунку, обираємо в меню от другу позицію, де ГУК Харківська область, у вас там може бути інша область, бо ваш ФОП може бути зареєстрований в іншій області. Я обираю цей варіант. І тут у мене фактично все вже зазначено. Тут зазначено моє прізвище, там період, що це там 4 січня. Насправді немає різниці, який тут період вказувати, це ні на що взагалі не впливає. 101 код в призначенні, призначення там, редагувати призначення, там, військовий збір, бра-бра-бра. Можемо просто в призначенні, отут в полі залишити військовий збір, я напишу за перший квартал. І воно нам автоматично заповнило призначення платежу. Призначення платежу заповнено за старим форматом, за старою формою. Однак для нас це не має ніякого значення, бо я сплачую із свого рахунку, безпосередньо із свого рахунку через банківський додаток. Сплачу я 100 гривень просто для експерименту. І вніс суму, і тепер натискаємо на кнопочку «Далі». Все, бачите, воно мене запитує, чи додати в кошик, додати в кошик, сплатити, сплатити.
Ну, власне, все. Військовий збір мною сплачений, воно має показати. Бачите, 103 гривни знялися. От, я вже сплатив військовий збір. Ну, спробував сплатити, тому що сплачувати я буду по результатам роботи за перший квартал. Як бачите, сплачувати військовий збір через сайт банку чи через банківський додаток – це не складно. Разом з тим, якщо ви вже хоч раз сплачували військовий збір, то перевірити правильні реквізити для сплати військового збору або сплатити військовий збір можна безпосередньо в електронному кабінеті платника податків на сайті ДПС України. Як це зробити, я вам зараз покажу. Отже, я зайшов в електронний кабінет на сайті податкової в свій. І отут в меню, бачите, зліва меню, я зараз збільшу, щоб було краще видно. От, зліва в меню я обираю стан розрахунків з бюджетом і натискаю цю кнопочку. І у мене відкривається розділ, де є всі особові картки, мої особові картки по всім абсолютно податкам, які я сплачую. Тут ще немає картки по військовому збору, бо я його тільки-тільки сплатив. Це тільки в понеділок відкриється, бо зараз субота, тільки в понеділок відкриється нова картка, коли платіж дойде до податкової. Але я вам покажу на прикладі єдиного податку. Отже, от особова картка по єдиному податку, бачите, єдиний податок з фізосіб. Ми прогортаємо вправо. І отут у нас є, бачите, коронка реквізити. І кнопочка така у вигляді картки. Це і є та кнопочка, за допомогою якої ми можемо отримати реквізити для сплати потрібного нам податку. Натискаємо на цю кнопочку. І тут, по-перше, буде номер рахунку, на який можна сплатити податок, який вас цікавить. Ну, тут єдиний податок, а у вас, якщо ви хоч раз вже сплатили військовий збір і вас цікавлять реквізити для військового збору, то відповідно відкриваєте картку військового збору. Точніше, натискаєте кнопочку на рядочку з військовим збором. Отже, тут у нас буде номер рахунку. Також ми можемо відсканувати за допомогою додатка банківського, наприклад, за допомогою там Приват24, відсканувати QR-код, і тоді всі потрібні реквізити підтягнуться у нас автоматично. Ну, або натиснути кнопочку якоїсь із платіжних систем, от там, наприклад, EAC Pay. Не знаю, що це таке. О, і тоді тут можна буде саме сплатити потрібний вам податок. Там внести суму, внести номер телефону там, і далі сплатити цей податок через цю платіжну систему. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал Та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.